Розглянемо виконання практичної роботи номер вісім створення простої комп'ютерної публікації на базі шаблону. У вас у практичній роботі є е, зразок. Нам потрібно створити похвальну грамоту, так, за участь у олімпіаді з інформатики. Нижче під зразком у вас є покрокове виконання даної роботи, і в самому кінці уроку у вас є два графічних файла прикріплені, які, якими ви можете скористатися для створення грамоти. Звичайно, ви можете обрати якісь свої графічні файли, ну, це теж буде правильно. Отже, починаємо нашу роботу з того, що ми ці графічні файли завантажуємо на пристрій, на якому ви будете працювати, щоб вони у нас десь були в папці і ви могли їх потім знайти. Заходимо з вами всі програми, відкриваємо програму Publisher, обираємо бланк А чотири альбомна, ну, у нас буде така грамота, так? Далі ви переходите у вкладку «Конструктор сторінки», обираємо інструмент «Змінити шаблон», переходимо на домашню сторінку і знаходимо тут грамоти. Бачите, тут є досить таке, з чого вибрати. Ми обираємо з вами, у нас в практичній роботі пропонується обрати шаблон блоки та лінії. Його ми і беремо. Відразу у нас справа, бачите, відкривається тимчасова панель, так, у якій ми можемо внести певні налаштування. Наприклад, вам пропонується змінити кольорну схему на орхідею. Це ми з вами і зробимо. Чекаємо декілька секунд, і у нас з вами завантажується наш шаблон. Отже, що ми з вами робимо? Дивіться. Повертаємося так, на урок, дивимося на зразок нашої грамоти і вносимо відповідні зміни. Звичайно, можна проявити якусь творчість, так, щось там додати своє. Тобто ставимо курсор, змінили надпис грамота. Так? В цьому блоці у нас буде міститися текст «Олімпіада з інформатики». Це ми з вами зробили. Так? Далі у нас дивимося на наш зразок. Цією грамотою нагороджується Шевченко Іван за активну участь та зайняте перше місце у шкільній олімпіаді.
Отже, цією грамотою нагороджується у нас текст вже є правильний, так, ми його просто виділимо і давайте зробимо трішки більший шрифт. Ну, нехай буде чотирнадцятий шрифт. Тут у нас дизайн нас цілком, цілком влаштовує, ми просто набираємо, ви можете набрати, наприклад, своє прізвище та ім'я, щоб було видно, хто виконував цю роботу. І тут ми набираємо за активну участь, давайте, за активну участь та зайняти перше місце. Чудово! Це ми зробили. Єдине, що дивіться, дуже вже у нас невеселий маленький шрифт. Давайте його зробимо теж, наприклад, розміру так, чотирнадцять. Є. Далі, дивіться, тут, де у нас підписи, у нас має бути підпис директор школи і вчитель інформатики. І директор школи давайте з вами зробимо теж трішки більше, так, за розміром, тому що надто вже п'ять і п'ять це надто маленький шрифт. Далі, тут у нас от є блок установа, так, ми можемо його, давайте просто видалимо, він нам не потрібен, а підемо отаким от шляхом, оберемо вставлення, оберемо інструмент накреслити текстове поле, і ось тут, от, де у нас жовта лінія, давайте вставимо блок з текстом, так, і наберемо, і наберемо Чмелівський ліцей. Відцентруємо, давайте надпис, ну, можна зробити трішки більшим його, наприклад, так.
Нехай не чотирнадцять, а шістнадцять, так, щоб було. Ну, до речі, можна і олімпіаду з інформатики, я думаю, якось нам виділити, зробити більшим шрифтом. Відповідно, продовжимо блок і продовжимо з вами це білий блок. Ну, щось, щось приблизно так, так у нас буде. Нехай буде так. І у нас залишилась з вами робота з малюнками. Дивіться, що ми можемо. Тут у нас є готове зображення, ми натискаємо праву кнопку мишки, ми обираємо «Змінити зображення», «Змінити рисунок». У нас десь збережено в файлах, так, обираємо з файлу. У мене це дев'ятий клас, інформатика, папка урок тридцять чотири. У вас, звичайно, буде, ну, десь ваше місце, де у вас завантажено. Це зображення у нас є, і тризуб додаємо ми, дивіться, наступним шляхом вставлення, так, е- зображення, знову ж таки, з файлу, вставляємо його. Ну і, звичайно, нам треба його зробити меншим за розміром і перемістити у відповідне місце. Бачите, так, що відбулося? У нас малюнок, е, тризуб перекриває надпис, тобто розміщуємо його, ну, потрібно там зменшити, зменшити. І останнє, що ми з вами робимо, це переходимо у вкладку «Файл», «Друк» і переглядаємо, як наша грамота буде виглядати під час друку. Можливо, ви захочете щось змінити, щось додати тощо. Бажаю вам приємної роботи.